Ти стоїш на станції Côte-Vertu. В тебе сотка в кишені, квиток на нічний автобус. Твій рюкзак немов корабельний трюм. Тільки в морі штиль. Кайрос наповзе на хронос і розсипле пісок. Але ми не в піску дарма. Ми вигнанці і покидьки. Нас мільйони. Ми лишили бараки й розйобані павільйони, ми лишили себе, і у нас ніхуя нема. Тільки станція, потяг, рюкзак і мішень на спині, а у роті чужий язик у крові і слині, пришитий наживо, хіба то зажило? Ні. Волочи свій рюкзак. Грій руки в чужих кишенях, ріж коси дівкам, танцюй, розтискай кулаки. Адже вибір такий тільки: бути тобі оглашеним чи глухим, бути до всього глухим.